Друзі, всіх вітаю! 21 серпня і сьогодні у Растіньки день народження. Растюша виповнилося 7 рочків. 7 рочків, мені аж не віриться. Я взяла подарунки і ми з Растією разом приїхали в Аркадію. Йдемо зараз на наш улюблений пляж. Будемо її вітати, пригати з пірса, відриватися по повній. Запрошуємо вас провести цей день разом з нами. Тож ходімо. Растюнечка, з днем народження, сонечко. Тобі спекотно, ну зараз будемо, пішли, купимо водички, пішли. Йдемо, друзі. Спекотно сьогодні, ну як і вчора, да, зараз знов повернулася спека. І це добре, як на мене. Бо скоро закінчується літо, треба відірватися. Да, Растюня? Да, друзі, 7 рочків. І так, знаєте, начебто це було вчора. От я так згадую, як вона з'явилася, ця Растя, яка вона була неслухняна. Ну вона і зараз неслухняна. Як я бігала по парку в Херсоні за нею постійно і кричала: "Растя, Растя!" І як потім ідуть люди, яких я не знаю, йде чоловік, наприклад, і посміхається. Я думаю, звідки він мене знає чи що. А він каже: "Ну що, Настя слухається вже? Настя слухається". Я думаю, боже, оце ж люди бачать, чують, як я бігаю по тому парку. "Растя, Растя!" Питала у собачників, а коли вона почне мене слухатися? Вони кажуть, після року. Потім казали, після 3. І так воно вже 7 років, а Растя неслухняна. Ну нічого. Зараз я розумію, що хай вона буде неслухняна, така енергійна, бадьора, як вона зараз, яку ми її всі знаємо і любимо, ніж буде така слухняна, якась униле гамно. Таке нам не потрібно. Ні, хай вона буде завжди молода, енергійна, відстоює свою позицію. Я дивлюся, де вона. Знає, що вона хоче, вперта така, да? Зову: "Растя, Растя, Растя, Растя". Ніхто до мене не йде, поки я не кажу: "Растя, на смаколик", тоді вона підійде. Вон, біжить. Сьогодні згадувала, як вона з'явилася, як Андрій сказав, що він її купив. І я казала, навіщо вона тобі і нам взагалі ця собака, і що вона тільки буде ускладнювати життя, і зараз не до собачок. А потім казала, коли пройшов вже якийсь то час, то я казала: "Андрій, це найкращий подарунок, що ти зробив, це Растю купив і залишив її в мене". Вона змінила моє життя. Ця Растя, вона змінила моє життя, вона розширила мій кругозір. Я стала більше, завдяки Расті, я більше пізнала себе. Ви розумієте, наскільки це все глибоко? Це не просто, як то кажуть, да, собаки, вони такі вірні, все. Растя не дуже вірна, ви бачите, сосиску дали, вона вже йти зі мною не хоче.
Але вона дуже сильно впливає на якийсь то розвиток і взагалі я більше, ну я ж кажу, я більше пізнаю себе з нею. Растюня, я дякую, що ти в мене є. Дякую Богові, дякую Андрюші. Всім-всім дякую цьому світу, що в мене з'явилася Растенька. Пішли. Це ще не все. Буде сьогодні дуже багато приємних слів, Растюша, готовся. А Растя, вона така, знаєте, трошки хитра. Вона коли чує приємні слова, то вона починає не слухатися. От точно як дитина, да? Якщо ми там ой-ой-ой, тюті-муті, тюті-муті, то не слухаються нас діти. А якщо ми так строго, то тоді отак от і Растя. От скільки їй буде, що там от, Растенька, я тебе люблю, моя Растенька. А вона, любить. Тоді я буду робити те, що я хочу. Поки по задниці не отримає на горіхи, <laughs> тоді вона вже все, слухняна на декілька хвилин. Ну, сьогодні можна бути неслухняною, тому я просто так іду на випередження, що, можливо, сьогодні в нас ще буде скандал. Боже, друзі, це черга в аквапарк. Ви бачите, яка? А, клас, всі в аквапарк. Друзі, сьогодні море трохи хвилюється. І подивіться, всі там, де є хвилі, то люди всі там відпочивають. А з нашої сторони, де хвильоріз заважає хвилям, то людей значно менше. Ну і добре. А нам хвилі не потрібні. Подивіться, скільки там людей. А, клас. Друзі, я думаю, що тут людей менше, бо саме на цей берег трохи травки нагнала. Бачите, яка водичка з травкою. Там, мабуть, чистіше. Ну нічого, да, Расть? Ми зараз на піржі підемо. На глибину. Да-да-да. Зараз буде. Адреналінчик у Растюні. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Давай, давай, Растя, давай. Давай, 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 ще раз.
Ще разок, давай. Замінь. Отдохнуть? А, Вона не буде. Буде. Чи ви не будете, а вона буде. Ой, яка водичка. Боже, клас, супер. Растюня, давай до мене. Растя! Так!
Раз! Давай, давай! Не рятувати! На м'ячик, Растя, на м'ячик! Може, м'ячика треба залізти? Раз! Давай бігом!
Де вона?
Ось вона.
Пливе?
Пливе, пливе.
Витягніть її. Боже, капець.
Ой, прости.
Растенька, боже мой, це ж треба було таке.
Волной смыла.
Впала, Растю хвиля змила.
Волной малесенькая. Все.
Боже, Растя, йди до мене. Я тобі казала, йди до мене, а ти куди пішла? Йди до мене.
Пиши, не надо туда.
Растя, давай до мене. І... А! Боже, клас! Такі хвилі класні! Вода супер! Вообще!
Да,
Клас!
давай.
Ми з Растею пірнули! А! Є.
Женщина.
О, мама мія! Давай, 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 Гугусик молодець! Все.
А вы говорили. Большой не маленький. Как на лодке, да. Лодки прыгают. Ластик на лодочку, да, там, да?
Давай, пала!
Ну, и домой.
Растя молодець! З днем народження!
Да? И домой не блядь.
З днем народження, Гугусік!
Ее выпустил обратно.
Я тебе вітаю!
Продать.
Сідаю тут ближче. Моя рідна, дорогенька Растюшенька. В тебе, Растя, <laughs> сіла. Слухай мене, Растя. В тебе сьогодні день народження, і я тобі приготувала отакий подарунок. Birthday box. Відкриваємо. Растюня, відкриваємо. Тихо, тихо, тихо. Почекай. Давай разом будемо дивитися. Давай разом. Є отака іграшка. Почекай. Подобається тобі? Це Растіньке. Далі. Так. Є наліпочки. Є смаколики. Растя, все тобі. Так, дивимося, що це? Боже мой. Це ще не все, Растя. А ось така ще. Є. На. Дивись, ще смаколики. У нас все падає, ще смаколики. Ще, а це якесь морозиво. Морозиво для собачок. Зараз будемо їсти, Растя. Так, що у нас ще? Як він називається? Забула. Галстук.
Кроватка.
Краватка, да. Є краватка така святкова. Ну, це краватку я, напевно, одягну. Бо ти ж дівчина, тобі навіщо вона? <laughs> Чи давай дівчині теж одягнемо краватку?
Что?
Стоп.
Чи голодний молоко?
Та-та-та-там, та-там, Растюня. Знімай оцей мокру капеліну і одягаємо нову суху святкову. Зараз. Стоп. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Растя. Happy birthday to you. <laughs> Растенька моя, я вітаю тебе, я бажаю тобі здоров'я, щастя і Довгих-довгих років життя. Ти моя люба. Happy birthday to you. Супер! Растюня, це все тобі. Це ще не все. Зараз я покажу ще щось. Ще у нас є ось такий плакат. О, ні-ні-ні, не те. В образі, Растя. Будь в образі поки. <laughs> Стоп! Та стоп! <laughs> Растя! Ну, зараз ми... Растя, Растя. Стоп. Ще у нас є такий плакат Happy Birthday. Тут є вікторина. Твій гавкусик попросив нас перевірити, наскільки ти добре його знаєш. Растя, сіла. Давай будемо відповідати на питання. Я відповідаю, ти кажеш, вірно чи ні. Нюх песиків є легендарним, але чи здогадуєшся ти, скільки рецепторів він має? Для порівняння людський ніс має близько 5 мільйонів. І тут варіанти є: 6 мільйонів, 100 мільйонів, 300 мільйонів. Людський 5 мільйонів, а собачий 6 або 100 мільйонів. 100 мільйонів. Або 300. Растя, зайди в кадр. <laughs> Зайди в кадр. Так, що ще? Гавчики, крім відтінків сірого, бачать два кольора. І це синій і жовтий, червоний і зелений, фіолетовий та рожевий. Які? Не знаю. Червоний і зелений. Одна з найбільших порід хвостиків – датський дог. Красень на ім'я Зевс. Потрапив до книги рекордів Гіннеса як найвищий песик у світі. Його зріст був 101 см, 112 см, 130. 130. А чи знаєш ти, скільки порід песиків існує у світі? За даними Міжнародної кінологічної федерації? Не більше 90, близько 200, близько 360. Я не на одне питання не знаю відповіді. Растя, до мене йди. Допомагай мені.
Якою частиною тіла пітніють песики? Вушками, лапками, пахвами. Растя, у нас тут рветься вже. Не знаю, ти якою частиною пітнієш? Вушками? Не знаю. Далі тут написано, як треба святкувати день народження хвостика. День народження – особливий день, коли твій гавкусик заслуговує всіх обіймів і цьоміків світу. Растя, боже мой. Стоп! Де у нас уже ця ділася? Так. Так, тут про любов. Треба прикрасити оселю, приготувати ласощі. Зараз Растя буде їсти. Собаче морозиво. Час для добрих справ. Зроби донат у благодійну організацію чи допоможи надійному притулку від імені іменинника. Растя, зараз будемо шукати притулок і допоможемо. Влаштуй фотосесію. Гугусік до мене. 7 рочків Расті сьогодні. Растя, <laughs> не шукай. Не шукай іншої їжі, коли в тебе є. <laughs> На, будь ласочка. Підемо куди? В хінкальню підемо? На. А оце хочеш? Почекай. А ось є. Почекай, Растюнь, та що це вона спадає? Треба ще одні мотузки, напевно, щоб отак воно було з тієї сторони і з цієї. То так, як це, як здрасте. Ще дай? Давай обіймашки ще раз. Обіймашки давай. Обіймашки. Обіймашки давай, моя Расті. Happy birthday, моя Расті. Будь здорова, щаслива і живи довго-довго. Зрозуміла мене?
Починаються прилипи. Ой, Растя, Растя, все, давай. Дивіться, що Растюня робить. Растюня, ну не рви! Растя! Зрозуміли?
Растюня. Хочеться порвати, да, сонечко? Все, порвала. А, Растя! Ну от як так? Ну це ж подарунок гратися, іграшка гратися. Все, прикончила? Растя! Ну, зрозуміла, що вона робить? Все. Отак дарувати подарунки, це все на один зуб. Це ж не їстівне, Растя! <laughs> Все, що вона зробила? Гузі! Вона вже пищать не буде, ти прогризла. Я її забираю, щоб ти її не з'їла. Все, прикончила, да? Прикончила це тістечко? <laughs> Растюня. Ось так. Все продовжується, подивіться. Ну, зараз ще щось знайде. Відкривай носом. Опа. Я забрала її, вона не пищить, ти її зараз можеш випадково проглотити.
Друзі, ми з Растінькою скористалися порадою, яка була в цьому боксі святковому, задонатити, допомогти якоїсь тваринки, яка нуждається в цьому. Я розчулилась, бо я почала шукати, звісно, що якісь там історії почала бачити, плакати. І я задонатила трошки від імені Расті, Растюнечка задонатила притулку Мішаня з Херсона, десь на Шумінському він. І вони в Херсоні, в них є тваринки, якими вони опікуються. І це дуже класна ідея. Все. Друзі, у нас вже знову вийшло сонечко і море заспокоїлось. Ось так, погода змінюється по декілька разів на день. То море хвилюється, то воно спокійне, то трошки трави нагнало, то воно знов чисте. Така ситуація. Зараз ми з Растю хочемо пройтися в нашу улюблену хінкальню в Аркадії, замовити хачапурі по-аджарськи, бо пам'ятаєте, що Растя дуже-дуже любить цю страву. А сьогодні ж день народження, то треба святкувати і ні в чому собі не відмовляти. Так, Растюня? То ми йдемо в ресторан, запрошуємо вас разом з нами. Спочатку думала пройтися узбережжям, показати вам пляжі, а потім подумала, що не дай Боже, Ютуб заблокує коментарі. Як ви будете вітати Растю? То краще не ризикувати, а піти поверху, да? Хоча ви її сьогодні цілий день вітаєте. Дякуємо вам, дякуємо за ці привітання. Для нас вони дорогі і важливі. Дякуємо. Растеньки, 7 рочків, моє сонечко. 7 років ти мені нерви тріпаєш. Растя, 7 років. Скажи, то я тебе терплю 7 років, да? Так, мені ще треба пірнути. Не знаю, з Растею чи без, але це треба зробити. Я для цього і прийшла на пірс. Все, п'ємо, танцюємо і уходимо. Пірнаємо і йдемо в хінкальню їсти. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти.
Экскурс по поводу пляжа из
Я вже їм. Я вже їм. Картопельку з печерицями. О, гаряча.
Дуже день такий виснажливий, да, Растя? Він крутий, він класний, але він виснажливий. Растюнечко, моє дитятко, з днем народження, сонечко. <laughs> Чи моя виснажилась вже. Друзі, дякуємо, що ви цей день провели разом з нами. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.